Ви дивитеся «Вікна», вітаю вас. Трагедія на польській дорозі. Розбився автобус з українцями. За останніми даними загинуло п'ятеро наших громадян. З Івано-Франківщини люди їхали до Варшави і переважна більшість на заробітки, але не судилося. Про перерваний рейс далі.
Вони не доїхали до пункту призначення якихось 70 кілометрів. Автобус із 49 пасажирами прямував з Івано-Франківщини до Варшави. Здебільшого це українські заробітчани, що їхали на сезонні роботи до різних міст Польщі. Лихо сталося о 7:20 ранку за київським часом. Автобус із українськими номерами зненацька виїхав на зустрічну смугу, вилетів у кювет і увігнався в дерево. На місце трагедії майже водночас прибули поліціянти, 8 машин швидкої, 2 рятувальні гелікоптери та пожежники.
Бригада, яка виїхала на місце пригоди, побачила у кюветі автобус.
Na numerach rejestracyjnych ukraińskich nieustalony przyczyn zjechał do rowu, uderzył w drzewo.
Троє людей загинули на місці, 27 доправили до лікарні.
Po dojechaniu na miejsce zdarzenia.
За даними на цю годину, в лікарні померло іще двоє людей, серед загиблих і водій. Імен решти жертв наразі не встановлено.
Takie jakie informacje na chwilę obecną posiadam, to było dwoje dzieci, które zostały zabrane do szpitala na ulicę Niekłańską i prawdopodobnie wszyscy obywatele to byli.
За нашими даними, всі пасажири – громадяни України. Серед постраждалих двоє дітей, і нині вони у міській лікарні.
Шестеро потерпілих нині в тяжкому стані. 22 українців ушпиталення не потребують. Їм надали першу медичну допомогу і доправили до Варшави. Причин аварії слідчі наразі не називають. Одна з попередніх версій – водій заснув за кермом з перевтоми. Наталя Погоріленко, програма «Вікна», СТБ.